Привіт! Ми знаходимося на спортивно-оздоровчій базі «Політехнік». На цей раз на спортивно-туристичному змаганні під назвою «Лабіринт». 16 команд з КПИ будуть змагатися за звання найсильніших та найспортивних студентів. В них будуть за 3 дні фотоквести, нічне орієнтування, змагання через переправи, водні змагання та багато-багато інших заходів. Отож, наша камера буде слідкувати за ними всі 3 дні, і ви все зможете побачити на власні очі.
16 команд зійшлися в боротьбі, в якій необхідно проявити за 3 дні безліч якостей, таких як швидкість, кмітливість, винахідливість, а часом і фантазію. Мета лабіринту – пропаганда здорового способу життя та виховання позитивного мислення молодого покоління. Завдання були розбиті на 3 дні. В перший день студенти показали здібності нічного орієнтування та кмітливості.
Ну що ж, а ми знаходимося на нічному орієнтуванні. І всі команди зібралися на старті зробити старт до перемоги.
Протягом години команди пройшли 16 чекпоінтів та відгадали пароль. Рік заснування КПИ 1898. Другий день був самий насичений. Команди чекали 16 перепон, таких як канатні дороги, спортивно-водні змагання, медицина і фотоквест. Порадував нас своїм візитом почесний гість, ректор нашого політеху Михайло Захарович Згуровський. Директор політехніка Кучерявий Ігор Павлович провів екскурсію по території бази під час змагань, і Михайло Захарович із задоволенням спілкувався і фотографувався зі студентами і навіть випробував деякі етапи. Після прогулянки відбулася презентація бази та заходів, які там проводяться, після чого ректор наголосив на необхідності докласти всіх можливих зусиль до подальшого розвитку та покращення бази політехнік.
Для мене політехнік – це певна історія в житті КПІ. 30 років тому я ще як молодий науковець і член студентської профспілки брав участь в будівництві цієї бази, в її відкритті. І зараз мені дуже приємно, що наша база набуває другої молодості. Я побачив величезну синергію молоді, і я побачив, що ця база об'єднує усіх політехніків. Тут студенти, тут викладачі, тут науковці, і це єдина родина. Це дуже важливо для нас. Безумовно, ми маємо базу реконструювати, оновити і привести до сучасного вигляду, до сучасних вимог. Цьому ректорат буде приділяти дуже велику увагу протягом ближчих років. І я переконаний, що за рік-два ми не впізнаємо наш політехнік. Я хочу побажати усім нам оптимізму і дуже багато приємних, хороших вражень тут, в нашому політехніку.
День закінчився веселим конкурсом «Поле чудес» та святковою дискотекою і, звичайно ж, піснями біля вогнища. Останній день був інтригою, яку розвіяв проректор з навчально-виховної роботи Геннадій Борисович Варламов, вітаючи команди переможців. Першим в останньому сезоні була команда «Угольки», другі – релейні полузащитники, а третє ж місце зайняла команда «Лантус». Команди, що зайняли перші три місця, отримали призи – намет, мангали, термокружки і футболки з символікою лабіринту, люб'язно надані нам профкомом студентів КПІ, за що їм окрема подяка. Сподіваємося, що всім гравцям сподобалось, а команда організаторів на чолі з Михайлом Захаровичем і надалі буде сприяти розвитку і покращенню студентських заходів. Чекаємо вас на лабіринті 2012.